Широкосмугові модулі завад бувають дво- та трипровідні. З двопровідними все просто, подали живлення і воно поїхало. З трипровідними не набагато складніше, подається силове живлення і сигнал керування. Сигнал керування замикається на плюс живлення. Напруга не критична, може бути напруга живлення, може бути трохи менше. Зручно це тим, що немає потреби комутувати великі струми силового живлення. Тобто ви любою кнопкою, любим замикачем можете вімкнути потужний модуль. Для того, щоб з трипровідного модуля зробити двопровідний, достатньо просто на постійно замкнути дріт керування на плюс живлення. Це не складно і рідко коли потрібне. Цікавіше би було переробити двопровідний на трипровідний. Сьогодні я вам покажу, як це зробити і чому не всі модулі можна переробляти. Уважні помічають, що ось тут є резистор. І цей резистор іде до площадки, котра би мала бути якраз сигналом включення. Вивчаю схемотехніку, якщо все вірно, то просто вивожу додатковий провід. 0,22 маю в силіконі, то такий використаю. Він буде сигнальним, тобто буде вмикати малим струмом модуль в роботу, а силовий плюс 28 використовується окремо. Але тут не так просто, як би здавалося з першого погляду. Плюсовий пін, мінусовий пін, тут питань немає, конденсатори, захисний діод. Той, що мав би бути включенням, іде через високоомник. 104, це є скільки в нас виходить 100 кілоом. Іде, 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 йде на площадку. З площадки йде на резистор. А резистор пішов вже далі кудись на підстройку, на ВЦО, на задання по генератору 3 п'ятірки. Нас це не влаштовує. Один резистор відсутній і йде десь в міжплатні слої. Я вже знаю, вже тестером собі то видзвонив, що ТПС 5430, по-моєму, шімка, котра формує плюс 5 вольт, має вивід Ена п'ятим піном. І якраз п'ятий пін ниряє внутрішній слой. І легко зрозуміти, що на потрібне нам місце виходить якраз Ена. О. Звідси можна зробити висновок, що все ж таки ця ланка призначена, власне, для включення. Але що ж в нас тут за зв'язок з регуляторами? Якщо стати на цей пін, ми бачимо, що це корпус земля. Тобто в нас виходить дільник з землі Запаяний на вхід, резистор по входу є, потрібно додати один резистор. Получається, що по замовчуванню ТПС включена. І скоріше за все, щоб вона сі вспокоїла, її треба посадити на землю через ось один резистор і поставити другий. А тоді, власне, живлення через високоомник має то все діло запустити. Оп, ще там якась стружка є. Треба то вигребти, щоб десь потім не замкнуло. Впаюю резистор 10 Ом. Не тому, що такий треба, а тому, що там навіть перемичка може бути, а я маю потрібного розміру саме 10 Ом. Підключаю 28 вольт живлення, еквівалент вже підключений. Не забуваємо, що без антени або еквівалента включати не можна. При подачі живлення 28 вольт в нас немає споживання струму тепер. Індикатор зелений не світиться. І подаю тепер плюс 28 вольт на плюс. На плюс керування. Прошу дуже, 3,5 ампери. Запустилося, воно працює. Отаким нехитрим простим способом з некерованого модуля я собі зробив керований. І він мені згорів. Нічого страшного, той модуль горить не перший раз, вони були заводським браком, саме тому він в мене. Він залишився мені після ремонту реба спаленим, я його зремонтував. І працював він, в принципі, відносно адекватно, тільки от тепер от знову згорів. Міняю транзистор і продовжую продовжувати, бо не розумію, чому він так зробив. Споживання струму немає, тобто тут порядок повний. Добре, подаю живлення на активацію. І в мене знову адекватний струм. Тобто воно зараз знову працює нормально. Можливо, є якісь проблеми з включенням модулю після виключення. Знімаю заряд, вмикаю знову. Проблеми немає. Знов подаю живлення і знов працює адекватно. Обесточив. Давайте попробуємо подати живлення знову без обесточення. Знов нормально працює. А швидше? І швидше нормально працює. Я не знаю, що це було і чому, але, очевидно, ці модулі мають проблеми.
Ці модулі мають проблеми. І над ними треба буде посидіти, подивитися більш детально. Тепер не горить. У мене немає розумного пояснення, що це було і чому. Точніше, чому саме він згорів, в мене є підозри. Я це відкрито поки не говорю. Але я не розумію. А от все, згорів при виключенні. Є. При виключенні. Це я обмежив струм 4 ампера. Є. Тобто він фактично згорів мені при виключенні, виходить. Та. Так і живемо. Чого ж вони горять? Але до мене, здається, приходить розуміння, чому воно згорає. Чому воно згорає при виключенні. Давайте моделювати. Ми з попереднього закритого відео знаємо, що транзистор вимагає зміщення мінус 5 вольт. Ми знаємо, що воно формується від 5 вольт. А тепер моделюємо ситуацію. Силове в нас підведене до транзистора комутації, через нього до GaN транзистора. Коли ми вводимо керування, додатковий провід, ми працюємо по ТПС і знімаємо плюс 5 вольт. А коли ми знімаємо плюс 5 вольт, ми забираємо мінус 5 вольт. А в нас то залишається 28 вольт. І відповідно, якщо транзистор не гарантовано закритий, а він, очевидно, схема не найкраща, має нюанси, і він не встигає інколи закритися, у нас виходить гарний сквознячок через GaN. Зміщення мінус 5 нема, транзистор ще відкритий і вуаля. Одним словом, щоб переробляти модулі з GaN вихідним транзистором на керування, треба або окремо заживлювати лінію мінус 5 вольт, щоб вона була заживлена постійно при наявності силового живлення, або переробляти якось вихідний каскад, щоб він гарантовано закривався. Так що такі то цирки з GaN-модулями, такі нюанси, як то кажуть, на помилках мучаться. Будьте уважні, будьте обережні. Цікаво, як організовано живлення і зміщення мінус 5 вольт на 100 ватних модулях, де є керування присутнє з заводу. Надіюсь, спалений модуль, що колись в мене був відео, ще до мене повернеться і відповідно я то питання вивчу. Цей модуль на тестування детальне. Я думаю, він буде працювати. Єдине, що робити багатодіапазонне і незручно, комутуючи силові клеми. А ще я замічаю, що таки гріється суттєво цей замінений транзистор. І хоча я брав ніби як по параметрах кращі, NCEP 60P P10K. То треба вивчити, чим він відрізняється від рідного, який стояли FQD 11P08. Він гріється, гріється суттєво, яке на ньому падіння виходить. Отже, 28 вольт еквівалент є. 3,3 ампери споживання, а падіння напруги на ньому виходить 0,38 вольта. Це хреново, і це може бути пов'язане з тим, що він якось відкритий не до кінця по гейту. Треба то питання вивчати. Перетворювач плюс 5 вольт гріється, це нормально, бо він преамп живить, але 0,3 вольта падіння – це погано. От він, напевно, нагрівається і вже 0,5 маємо. Треба приймати міри. Не до кінця ті модулі зремонтовані. Може і нема проблеми, по параметрах поставлений мною все ж таки кращий. 0,4 вольта грубо беру падіння, я бачив до 0,5 далі піднімалося. Ну це все одно 0,4 вольта при 3,5 ампера. Причому навіть менше, тому що частина ще йде на низьковольтний перетворювач, він бере якийсь струм потужність. Тобто тут падіння виходить на цьому транзисторі десь 1,5 вата максимум. Тому якби я не бачу особливої проблеми. Роблю отак от прижим, щоб був. По-перше, його прижме до плати, по-друге, якби буде відвід трохи через корпус. Збираю і ставлю на довготривалий прогін, бо 1,5 вата втрати тут я особливої проблеми не бачу.